Насправді, як і всіх нас в кожній сфері життя, так і в освіти, так і в освіті сталося те, що постійно змінює освіту, постійно потребує змін як в безпековій ситуації, так і в навчанні, і в роботі з здобувачами освіти. Тут дуже багато різноманітних пунктів. Ну, дуже сильно вона змінилася ще під час коронавірусу. Це було нове для нас. Ми повністю почали переходити на онлайн-платформи, хоча ми їх розвивали ще й раніше, ще до цих всіх процесів. Нам було трошки простіше в цьому, але вже, ви розумієте, є послідовність освіти. Якщо дитина 3 роки навчалася онлайн в школах, і якщо це школа, ну не будемо гріхати, і що значить школи в місті і школа в селі, правда, вона ж відрізняється. А оскільки в нас заклад, де все-таки наші здобувачі — це більше діти з сімей таких, скажімо, не сильно забезпечених, не сильно забезпечена, у нас нормальна плата за навчання, ми йдемо на різноманітну допомогу для наших студентів. То якщо взяти рівень підготовки випускників, які пройшли коронавірус, ті, що приходять зараз після 2 років війни, це 5 років, це насправді дуже довго. 5-6 років, які навчалися в такому режимі. Уявіть, як цього здобувача сьогодні навчити заново вчитися, бо навчання в вищому навчальному закладі – це не навчання в школі, це трошки по-іншому. Тут треба навчити людину самостійно мислити, самостійно виконувати завдання. Це дуже важко і дуже складно, і тому, коли приходять до нас після шкіл, у нас рік, якщо раніше це було все швидко, то сьогодні рік-два у нас іде просто на організацію навчального процесу. На це тратиться дуже багато часу. На сьогодні, на жаль, в зв'язку з війною і з тими подіями, що були і коронавірусом, і низька підготовка наших вступників. Дитина не винна, що вона в таких умовах під час війни навчалась в школі, вона недостатньо підготовлена для того, щоб вступити в заклад. А від неї забирається це право на вступ.
От, вона хоче стати вчителем, але вона не здала національний мультипредметний тест, не добрала балів, і вона не може вступити. Відповідно, що? Вона не вступила, вона шукає якусь, її мрія про те, щоб стати вчителем, наприклад, журналістом, вчителем. Він йде десь на іншу роботу, йде на ринок, так, щось, і там уже втягується, і вже можна забути про подальше здобуття освіти. Вже людина працює, потім на своє життя. Ну, це я рахую дуже погано. А взагалом виклики, повітряні тривоги, до яких ми всі звикли, постійні замінування, що зриває навчальний процес, на які ми змушені реагувати. Працюємо, живемо у військовому стані.